Доброго дня, шановні учасники науково-практичного семінару. Вас вітаю я, Рібцун Юлія Валентинівна, кандидатка педагогічних наук, старша наукова співробітниця, старша наукова співробітниця відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України, логопединя, дефектологиня, психологиня, членкиня Української спілки психотерапевтів. Сьогодні ми з вами поговоримо про авторський посібник «Подолання труднощів пізнавального розвитку дітей з особливими мовленнєвими потребами крізь призму принципів навчання». Навчальні посібники, відіграючи важливу роль в освітньому процесі, сприяють успішному навчанню школярів, допомагають учням ефективніше опановувати нові знання та максимально задовольняти освітні потреби. Структурування матеріалу, застосування різноманітних типів завдань, пропонованих у навчальних посібниках, допомагають здобувачам початкової освіти у закріпленні та застосуванні отриманих знань. Інтерактивність, використання аудіо та відеоресурсів забезпечують учнів додатковими цікавими матеріалами пізнавального змісту. Розроблення навчальних посібників є важливою складовою спеціальної дидактики, котра являє собою теорії освіти і навчання осіб з особливими освітніми потребами, зокрема з порушеннями психофізичного розвитку, що визначає завдання, принципи, зміст, методи, організацію педагогічного процесу. Саме тому авторський навчальний посібник «Подолання труднощів пізнавального розвитку дітей з особливими мовленнєвими потребами» є актуальною розробкою сьогодення теоретико-практичного спрямування, реалізації гуманістично орієнтованої освіти. Розроблення якісних сучасних навчальних посібників передбачає як теоретичне підґрунтя, так і практичне втілення, апробацію на рівні освітніх закладів.
Однією з наукових основ створення навчального посібника є врахування принципів навчання, керівних ідей, нормативних вимог до формування змісту освіти і організації освітнього процесу відповідно до мети, загальних цілей і визначених завдань. Підласий, розробляючи принципи дидактики, виокремив наступні основні: свідомості і активності, наочності, систематичності і послідовності, міцності, науковості, доступності, емоційності, зв'язку теорії з практикою. Сучасними принципами навчання також є принцип міжпредметних зв'язків, аксіологічної цілеспрямованості, фундаменталізації, синергетики, людиноцентризму. Проаналізуємо зазначені принципи з точки зору їх реалізації у змісті навчального посібника «Подолання труднощів пізнавального розвитку дітей з особливими мовленнєвими потребами». Принцип свідомості та активності впроваджується в освіті шляхом опанування учнями глибоких і самостійно осмислених знань, що загалом залежить від пізнавальної активності школярів, мотивів здобуття знань, від факторів організації та керування педагогом навчально-виховним процесом, який стимулює темп, глибину і міцність опанування навчальним матеріалом. У навчальному посібнику зазначений принцип реалізується шляхом: перше. Використання різних видів пізнавальної діяльності через застосування діад, аналіз, синтез, індукція, дедукція, головне, другорядне, зіставлення, протиставлення, причина, наслідок. Друге. Формування вміння вчитися, застосування петель оберненого зв'язку, коли невідоме молодші школярі засвоюють через вже відоме, близьке їх власному теоретичному, наукові пояснення, та або практичному, факти життя, досвіду, насичене значною кількістю взаємопов'язаних принципів, прикладів.
Три. Надання чітких, зрозумілих інструкцій щодо виконання завдань, забезпечення при потребі поетапною допомогою з боку дорослого, педагогів чи батьків, що, своєю чергою, унеможливлює механічне виконання навчальних дій без усвідомлення. Чотири. Забезпечення розуміння молодшими школярами значення кожної лексеми, змісту синтагми, засобом уточнення або тлумачення, привертання уваги до їх звукового та граматичного оформлення. П'ять. Залучення взаємонавчання та взаємоперевірки здобувачів початкової освіти, використовуючи підгрупові форми роботи. Шість. Вироблення та підтримання пізнавальної активності учнів завдяки усуненню дорослими, педагогами, батьками негативних зовнішніх, на кшталт запізнення, порушення дисципліни і внутрішніх, значний рівень неуважності, надмірна рухливість, переключення на сторонні справи, факти. Залученню експериментальної діяльності, авторських ігрових персонажів, робот-робо, хлопчик-олівчик, дівчинка-описочка, удосконаленню навичок критичного мислення, вміння встановлювати причинно-наслідкові зв'язки через використання запитань чому, як, навіщо, по можливості вирішення завдань кількома різними способами, врахуванню особистісних якостей, наявних і потенційних психомовленнєвих можливостей, практичному застосуванню набутих знань без підказування, списування, механічного копіювання. Принцип наочності навчання передбачає застосування органів чуття, що володіють різною чутливістю до зовнішніх подразників. По оптичному каналу від органів зору до центральної нервової системи найшвидше надходить інформація, що не вимагає перекодування, а тому запам'ятовується досить легко і міцно. У навчальному посібнику такий принцип реалізується шляхом: перше. Поступового переходу від конкретної до символічної наочності, з обов'язковим збереженням суті наукових фонологічних, лексичних, морфологічних, синтаксичних явищ, конкретних і загальних мовних закономірностей.
Два. Застосування різномодального матеріалу – візуального, аудіального, спрямованого на дотик, смак, нюхові якості, як засобу зв'язку з життям. Три. Опори на вже сформовані у здобувачів освіти різноманітні уявлення, чуттєвий досвід. Чотири. Використання значної кількості ілюстративного, саме фотографічного, реалістичного, аудіо та відеоматеріалу, ку ар-коди. П'яте. Закріплення сталого інтересу до навчання підручного матеріалу засобом виразних ейдетичних образів, порівнянь, інформаційних фактів, практичних прикладів, римованих, мовленнєвих ресурсів, проблемних запитань, спостережень, дослідницької, пошукової, експериментальної діяльності. Принцип систематичності і послідовності знаходить своє дієве вираження у формуванні системи наукових знань, цілісної картини світу через послідовне, логічно організоване ступеневе навчання. У навчальному посібнику цей принцип реалізується шляхом: перше. Виконання пропедевтичних завдань на попередження можливої неуспішності здобувачів початкової освіти. Два. Багаторазового варіативного закріплення наявних в учнів знань, залучення міжпредметних, простих і зрозумілих асоціативних зв'язків у тріаді вчорашнє, теперішнє, завтрашнє. Три. Використання алгоритмічних ланцюжків з метою забезпечення молодших школярів всебічними знаннями. Чотири. Коментування виготовлення поробок, дотримання послідовності, використання операцій ймовірного прогнозування, поточного і підсумкового контролю. П'ять. Дотримання зв'язних форм розгорнутих, логічно побудованих відповідей учнями на поставлені запитання, висловлення власних думок, методичного виправлення помилок під час усних і писемних відповідей, проведення аналізу допущених помилок. Принцип міцності передбачає засвоєння змісту навчального матеріалу з опорою на його структуру, поряд зі збільшенням пізнавальних сил молодших школярів з урахуванням мотиваційної спрямованості розвитку мнестичної діяльності.
У навчальному посібнику зазначений принцип реалізується шляхом, перше, поступового розуміння, свідомого осмислення, поетапного засвоєння навчального матеріалу здобувачами початкової освіти, з урахуванням психомовленнєвих можливостей і водночас на повну силу в оптимальному темпоритмі. Два. Використання дітьми відео та аудіоматеріалів через ку ар-коди, пошук додаткової інформації в словниках, енциклопедіях, ресурсах інтернет, міцна усвідомлювана основа навчання. Три. Розвитку різних видів мислення, мисленнєвих операцій з одночасним удосконаленням різномодальних видів пам'яті, емоційної сфери учнів через багатоваріативні типи роботи. Чотири. Повторення вже відомого в новому форматі, уникання перевтоми. П'ять. Вироблення інтересу та позитивного ставлення до навчального матеріалу, засобом уведення жартів, гуморесок, залучення ейдетичних образів, мнемотехнічних прийомів, віршованих мініатюр для запам'ятовування найголовнішого навчального матеріалу, з урахуванням часу і частоти повторень, психологічних закономірностей забування молодших школярів. Шість. Використання прийомів взаємоперевірки та взаємонавчання учнів, різнобічний аналіз інформації, розширення варіантів особистого бачення. Сім. Відстеження результативності процесу навчання, ефективності корекційно-розвивальної роботи. Принцип доступності одночасно враховує як віковий критерій, так і рівень розвитку здобувачів початкової освіти, обсяг наявних знань, інтересів, набутого досвіду, способи мислення. Адже ще в працях Коменського зазначений принцип, який реалізувався в діадах легке, складне, відоме, невідоме. У навчальному посібнику такий принцип реалізується шляхом: перше. Надання дорослим, педагогам і батькам можливості самостійного вибору навчального, мовленнєвого матеріалу з урахуванням індивідуальних психомовленнєвих можливостей школярів. Два. Врахування доступності поданого матеріалу певному віку.
Три. Проведення підготовчої роботи для опанування молодшими школярами певними знаннями та навичками. Чотири. Відсутності штучного прискорення, а навпаки залучення завдань так званих маленьких кроків, використовуючи мисленнєві операції порівняння, зіставлення, протиставлення, аналогії. П'ять. Використання інтонаційно виразного мовленнєвого, цікавого пізнавального матеріалу. Шість. Пропонування завдань, зміст яких дещо випереджає розвиток учнів, потребує певного напруження розумових, мовленнєвих можливостей, самостійного додумування, інформаційного пошуку, розширення знань, збільшення тривалості та інтенсивності розумової діяльності. Принцип науковості вимагає від педагогів надання учням того обсягу теоретично обґрунтованих знань, що передбачений типовою освітньою програмою з відповідною реалізацією міжпредметних зв'язків. У навчальному посібнику цей принцип реалізується шляхом, перше, використання науково достовірної різногалузевої інформації. Два. Розгляду малознайомого у нових зв'язках і взаємовідносинах. Три. Ознайомлення з абстрактним через конкретне, індуктивне і дедуктивне навчання. Чотири. Постійного закріплення, багаторазового повторення вивчених лінгвістичних понять. П'ять. Застосування творчої, пошукової, експериментальної діяльності. Шість. Збагачення словникового запасу молодших школярів. Сім. Забезпечення можливості переживати здобувачами початкової освіти радість від пізнання, власних маленьких відкриттів, успіху, задоволення собою. Принцип емоційності закладений самою природою розвитку і діяльності дитини. Адже саме позитивні емоції, прихильне ставлення породжують ясність думок, міцність і швидкість запам'ятовування та цілісність опанування знань. У навчальному посібнику зазначений принцип реалізується шляхом мотивування до навчальної діяльності, мотиваційно-активізуючий напрям, емоційної насиченості навчального процесу. І ви, ви можете бачити на слайдах фотографії під час апробації, наскільки діти емоційно реагують представлені в авторському навчальному посібнику завдання.
Застосування демократично-гуманістичного способу спілкування, заохочення до спільного вирішення конфліктних ситуацій, яскравості загального оформлення сторінок, окремих навчальних завдань, ку ар-кодів. п'ять. Наявності авторських ігрових персонажів робот-робо, хлопчик-олівчик, дівчинка-описочка. шість. Використання жартівливих віршів та оповідань. сім. Наповнення цікавими багатоваріативними пізнавально-мовленнєвими завданнями, зокрема ребусами, кросвордами, анаграмами, шарадами. вісім. Вибору оптимального темпу проведення навчальних і корекційно-розвивальних занять. дев'ять. Стимулювання переживання радості від власного успіху чи досягнутих позитивних результатів однокласників. десять. Залучення саморефлексії на кожній сторінці. Принцип зв'язку теорії з практикою. Виходить з того, що у філософії практика вважається критерієм істини, джерелом пізнання, результатом самої освіти, що готує дитину до життя, її професійної діяльності. У навчальному посібнику такий принцип реалізується шляхом: перше. Використання різних видів діяльності, діяльнісно-мовленнєвий напрям, креативний складник. Друге. Врахування діад життя, знання, знання, життя. Третє. Вирішення виховних завдань, зокрема свідомого, позитивного ставлення до навчання, праці, людей, рідної мови та України. Чотири. Розширення знань з тем професії, природа навколо нас, формуємо культуру спілкування тощо. П'ять. Залучення експериментальної діяльності, виконання завдань проблемно-пошукового, дослідницького характеру. Шість. Удосконалення навичок планування, алгоритмізації та контролю за результатами власної діяльності. Сім. Формування відчуття успіху під час виконання різноманітних ігрових, навчальних завдань, перенесення таких відчуттів на інші види діяльності, епізодичний успіх, поліпшення результатів, постійні досягнення. Як бачимо, всі вище зазначені принципи навчання знайшли своє відображення у змісті навчального посібника «Подолання труднощів пізнавального розвитку дітей з особливими мовленнєвими потребами». Отже, авторський навчальний посібник має ґрунтовне теоретичне значення та беззаперечну ефективну практичну значущість.
Запрошую вас переглядати текстові ресурси щодо створення і використання навчального посібника. Це розділи колективних зарубіжних монографій, зокрема, змістові аспекти корекційно-розвивальної роботи з дітьми з особливими мовленнєвими потребами, створення навчальних посібників для роботи з молодшими школярами з особливими освітніми потребами, актуальні питання, у фахових виданнях, зокрема індекс Копернікус, сучасний навчальний посібник для молодших школярів «Теорія і практика», реалізація логопсихосинергетичного підходу в корекційно-розвитковій роботі з молодшими школярами з особливими мовленнєвими потребами. І, звісно, у методичному посібнику методичні орієнтири щодо використання навчального посібника подолання труднощів пізнавального розвитку дітей з особливими мовленнєвими потребами. Як ви вже помітили, кожен відеоресурс зовсім різний. І упродовж цього року представлено наступні відеоресурси. Навчальний посібник як важлива складова авторського комплекту, створення навчальних посібників для роботи з молодшими школярами з особливими освітніми потребами, актуальні питання, актуальні питання корекційно-розвивальної роботи з молодшими школярами з особливими мовленнєвими потребами, реалізація дієвих практик у створенні навчальних посібників для дітей з особливими освітніми потребами, формування різних видів контролю у молодших школярів з особливими мовленнєвими потребами, звісно, на прикладі авторського навчального посібника. Запрошуємо до співпраці. Ви бачите посилання на електронну бібліотеку Національної академії педагогічних наук України. Для того, щоб вам легше було орієнтуватися, наразі це позиція п'ятдесят один, і ви можете завантажити безкоштовно цей посібник і, звісно, ним користуватися, як це вже робить багато інших. Ви бачите кількість завантажень. А також запрошую до реєстрації, підписання на свій YouTube канал, де можна і переглядати не тільки про навчальний посібник, але й теми логопедії, логопсихології, різноманітні, представлені саме на цих ресурсах. Я дякую вам за увагу і, незважаючи на часті такі відключення світла, звичайно, все буде Україна.